А над світом українська вишивка цвіте. Під такою назвою пройшов виховний захід в учнів гімназії номер один, у ході якого діти розповідали про значення вишивки на рушниках, ознайомили з її орнаментами. В кожній українській родині є обов'язково вишитий виріб, що вважається оберегом сімейного затишку.
Вишивали дівчата на свої весілля, і кожна як найбільш старалася, щоб в неї був найгарніший рушник. Голуби обозначають єдність, любов, мир в сім'ї. А рожеві троянди обозначають любов в сім'ї.
Рушник – національний оберіг, невід'ємний символ України, адже все життя українця пов'язане з рушниками. На ньому вишита вся доля народу, де переплітається радість і біль, щастя і горе.
Рушник використовують в українських обе... о... обрядах, як на весіллях, на хрещенні дитини та на похоронах. А ще ним вкривали каравай.
Традиційно в українській хаті на столі лежав рушник з хлібом, який всьому голова. Тому наприкінці заходу учні скуштували паляницю дружби, що ще більше об'єднало шкільну родину. Учні для себе багато нового дізнались про вишивку українських рушників.
В рушниках мені найбільше подобаються м, півники, різні квіти, троянди, голуби, різні тварини. Я дізналася, як е, е, роблять е, з рушником, що роблять з рушником, коли е, хрещать е, новонародженого.
Я дізнався про нові види рушників, то, що вони передавалися з покоління в покоління. Мені дуже подобається червоний колір, тому що він символізує любов, злагоду, мир. Чорний приносить невдачу та сум.
Батьки вважають, що проведення таких виховних годин є необхідним для дітей, адже кожен українець зобов'язаний знати традиції та звичаї свого народу, а разом з тим бути патріотом своєї країни.
Велика дяка нашій вчительці Ларисі Олександрівні Крупельницькій та всім, хто допоміг в організації цього такого свята. Для них дуже важливо, я ось бачила на прикладі свого сина, як вони старалися, як вони готувалися, як в них уже з цього віку є така здібність і бажання підтримувати єдність держави і бути не осторонь тих всіх проблем, які виникають в державі, і саме поговорити про це, підкреслити на цьому, проявити, наскільки вони могли самі цю патріотичність.